Свято-Троїцький собор Новомосковська. Найвеличніший пам'ятник дерев'яного народного зодчества в столиці Самарської паланки Запорізької Січі. Унікальний храм в стилі козацького бароко з 9 куполами, зведений архітектором-самоучкою без єдиного цвяха. Його почали будувати, коли ще існувала Запорізька Січ, а закінчили через 3 роки після її ліквідації. Він пережив революції, війни і радянське богохульство. Зберігся і стоїть. В пам'ять про величезну та сумлінну віру козаків до Бога і любов до України.